Святкування з нагоди Дня міста та його визволення від окупантів у Другу світову війну розпочалось у суботу дев'ятнадцятого вересня урочистою ходою від площі Ярмаркової до Володимирського майдану. Першими всіх вітали ветерани, які їхали у військовому УАЗі та крокували разом з молоддю, що несли жовто-блакитні прапори під барабанну дріб наших улюблених барабанщиць, які своєю злагодженістю, енергетикою та харизматичністю прикрашають кожну визначну подію в нашому місті. Разом з духовим оркестром Лубенської музичної школи під керівництвом високопрофесійного музиканта та викладача Валерія Рябцева вони зайняли в цьому році в Полтаві на параді духових оркестрів перше місце. Все більше демобілізованих військових із зони АТО, які гідно обороняли нашу землю, зараз повертаються до своїх сімей і крокують пліч-опліч зі своїми побратимами, які знають, що таке війна. Учнівська молодь з викладачами у вишиванках та кожен лубенець, для якого день народження міста є визначною подією, взяли участь в урочистій ході. На Володимирському майдані всіх присутніх зі святом привітав міський голова Олександр Грицаєнко та голова Ради ветеранів міста Олексій Пивовар.
Сьогодні ми говоримо за історію нашого краю. Ми згадуємо тих, хто в свій час на порубіжжі Київської Русі встановив місце, і місце це назвали Лубни. Князь Володимир і наші потомки, козаки, захистили наше місто. І сьогодні воно таке, як ми сьогодні вами з вами бачимо. Сьогодні наші воїни захищають це порубіжжя на сході України. Наше місто, як може, ви присутні тут і всі лубенці допомагають нашим воїнам. І, безумовно, є задля кого віддавати, в тому числі й життя. Дорогі друзі, щире сердечне вітання вам в день свята міста, його річниці, в день його визволення. Ми згадали всіх тих, хто загинув тут в час визволення міста. Ми відвідали всі пам'ятники, пам'ятні дошки. Ми поклали квіти. Ми пройшлись історію день за днем. Ми сьогодні і вчора шанували тих, хто повернувся, вручили медалі, медалі міської ради. Паралельно із нашим святом ще йшло свято сторіччя заводу «Комунар». У нас гарна історія нашої промисловості, економіки. І я впевнений, такою ж вона буде і в майбутньому, бо тут живуть і працюють люди працьовиті, талановиті, розумні. Щиро і сердечно вітаю всіх вас зі святом. Бажаю всім вам доброго здоров'я, миру і благополуччя і отакого, як сьогодні, чистого неба. Слава Україні!
Після цього урочиста хода продовжилася до меморіалу на площі Слави, де лубенці поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх визволителів. Зранку двадцятого вересня Лубни ярмаркували. Школи міста традиційно підготували свої квіткові композиції. Загальноосвітня школа номер один створила інсталяцію квартири сім'ї воїна АТО, якого вдома чекають рідні. Кожен охочий міг пройтись кімнатами квартири, надрукувати листа, випити чаю на кухні та проникнутись атмосферою затишку мирної сім'ї, яка чекає свого батька з війни. Також військову тематику можна було побачити і на інсталяції волонтерів центру «Патріоти України», які під час своїх поїздок в зону АТО з ціллю передачі гуманітарної та адресної допомоги привозили в Лубни докази війни. Люди з захватом і з жахом дивились на смертоносні скалки від снарядів та залишали гроші у скриньку для придбання необхідних речей, адже найближчим часом волонтери знову збираються відвозити гуманітарну допомогу на передову. Біля квіткової виставки, організованої четвертою школою, я помітив знайомі картини. Персональна виставка робіт учениці сьомого класу Годовані Канна. Саме ця дівчинка багато своїх картин передає на АТО нашим бійцям. Але сьогодні її немає на цій виставці. Хотілося дуже її побачити та сказати їй спасибі. Та все ж через кілька хвилин мені вдалося зустрітись із самою художницею, яка розповіла, як в неї виникла ідея малювати для наших солдатів.
У нас в дворі е, є, ну, управдом вона сказала нам, що можна малюнки їй здавати. Е, І в нашому дворі живе, ну, той, хто їздить туди. І вон, їй здаємо рисунки, все, що хочемо передати, а вона тоді дає і передає.
А коли дзвонять з передової бійці і кажуть спасибі?
Мені дуже приємно, тоді аж настроєння піднімається, дуже приємно. Добрий день, шановні бійці. Я дуже хочу вам побажати, щоб з вами все було <laughs> хорошо, що повертайтесь додому живими. Ми вам всі дуже бажаємо цього. Мені дуже приємно, коли ви мені телефонуєте. Я дуже хочу, щоб ви повернулись додому живими.
Та допомогою нашим захисникам займаються і багато інших учнів четвертої школи.
Лікарські рослини, м'ята та нагідки.
Ще була ромашка, але ми її вже продали. У нас було шістдесят пакетів м'яти, уже ось що осталось. Це лікарські рослини, вони допомагають в усьому.
Все з
Е, Нагідки при, е, ну, коли там печені, потім е, жовчний міхур.
хворобах печені.
М'ята дуже заспокоює.
Угу.
Я їх піддержую
А саме головне, що це все вирощене з любов'ю.
на наших шкільних ділянках.
А, от, то я ж кажу, є ж якась тут ізюмінка, все виручено з любов'ю, от і все.
Да.
А куди ж підуть виручені кошти?
В зону АТО нашим бійцям, захисникам.
Також те, що ми не вспіємо продати, ми відправимо теж в зону АТО.
Лубенська бездопінгова федерація пауерліфтингу на чолі з Сергієм Колісником спільно зі спортивним клубом «Спортмакс вісімдесят шість» організували спортивний захід з жиму лежачі, в ході якого спортсмени і всі охочі встановили в сумі рекорд у тисячу двадцять сім жимів штанги. А тим часом ярмарка вирувала в усій красі. Одяг, взуття, різноманітні прикраси, овочі та фрукти, продукція різноманітних заводів та інших підприємств. Серед них ми знайшли гетьманський двір, де двоє парубків у козацьких вбраннях на ваших очах виготовляють монети. Пройти повз ми не могли, адже наш оператор захоплюється колекціонуванням монет.
Козак з побажаннями щастя та здоров'я, два лебеді, любов та вірність назавжди, хліб, сіль, добробуту та процвітання, сімейний очаг вашій родині, любові та благоденства, три козака, благополуччя, здоров'я та мудрості і великий український герб вашій родині миру та достатку.
Він... Я тобі советую последние два.
Це реконструкція п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Точна реконструкція холодної чеканки. Отак раніше робили гроші, от ми демонструємо людям, як раніше карбували монети. Плюс гарні побажання для людей. Тобто вони можуть купити монетку і подарувати її своїми близькими, порадувати близьких. Обережно відходимо. Спеціально для вас карбується пам'ятна монета. Козак з побажаннями щастя і здоров'я і великий український герб.
І скільки така монета?
тридцять.
тридцять гривень.
За заботу.
Да, звук прикольний. Під час ярмарку люди могли як і продемонструвати свій талант, співаючи у караоке, так і ознайомитись і купити витвори мистецтва талановитих лубенців та гостей міста. Велику кількість цікавих картин виставив цього року булатецький художник Василь Таранда.
Та їх десь около ста. Так що да. Так я ж тоді виліз тим автобусом був привозив, наймав же ж. А це ось у мене свій кінь тепер. А, да.
А, так це, це ви розжились.
Тільки не на тих грошах. Я хату заклав та взяв кредит.
А у вас це на багатьох картинах переважно зустрічається жінка, да.
Жінка.
А розкажіть, а розкажіть за неї.
Да, ото мене. А це мене перша жінка. Оце, да, он воно портрет, бачиш, то якраз, да.
Ваша перша. Угу.
Ну тоді ми молоді були, зараз же ж, звісно, постаріла. А то друга, що той, там на катері, біля катера десь, ну, коротше говоря, тут вона є.
Є. Так що та вже друга була, ну та неофіціально була. От тут бачиш, скільки людей приходить, ось я замітив. І кожен каже, ти диви, як він угадав старовину, понімаєш? А воно не, не старовина, глянь, тут ти покажи, де вона тут хоч є старовина, нема. Сучасне все. А чого то люди ностальгія, ви кажеться, що воно відтіля.
На алеї майстрів цього дня також було людно. Велика кількість картин, вишивки, прикрас, макетів та інших цікавих речей, виготовлених у популярних нині напрямках та стилях, приваблювали людей. Тут я познайомився з хлопцем на ім'я Кріс, який грає за лубенську збірну з футболу. Він зізнався, що місто Лубни йому дуже подобається.
Город хороший, спокойно, тихо, все знают, все добре. Мне нравится город. Хороший.
Бандурист Віталій Мороз з лубенськими музикантами та учасниками гурту «Українська Швейцарія» звеселяли перехожих грою на народних інструментах. Жваві ритми так і норовили пуститися в танець. Тут я зустрів і поважного іноземного гостя.
Да.
А с какого города ты? В каком ты городе живешь? В Барановичах.
Баловаться.
А нравится тебе здесь?
Да.
А к кому ты приехал в гости на Украину? К кому в гости приехал?
Маме.
С мамой. А к кому в гости приехал?
Бабушке.
К бабушке Ане. Скажи, поздравляю всех с праздником.
Поздравляю всех с праздником.
Что ты желаешь всем?
Здоровья.
Здоровья. Скажи, приезжайте к нам в Белоруссию.
Приезжайте к нам в Белоруссию.
Під вечір до Лубен приїхало керівництво Київського національного університету імені Драгоманова та Національний академічний народний хор імені Григорія Верьовки. Відвідавши місто, гостей з університету повезли на екскурсію до Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Так як в Лубнах історичні пам'ятки ніхто відроджувати не хоче, тому й величатися перед гостями своєю історією поки немає нагоди. В монастирі для поважних гостей ієромонах Даніїл провів екскурсію святими місцями обителі. Ректор Національного університету імені Драгоманова Віктор Андрущенко залишився в захваті від побаченого.
Я пишаюся тим, що я сьогодні знаходжуся на цій святій землі, де, можна сказати, зарита пуповина української культури. Ви знаєте, у душі кожної людини живе декілька святинь. Перша святиня – це, звичайно, земля.
Друга святиня – це діти, і третя святиня – це віра у нашого Творця, віра у світле майбутнє. І от ми якраз побудували перебування делегації з тим, щоб вкласти посильний внесок у розвиток Лубенщини, її дітей, щоб діти навчалися в нашому національному університеті. І з глибокою повагою і данню традиції ми зайшли у цей прекрасний монастир, де ми бачимо, що віра, яка надихає нас на майбутнє, живе, і вона підказує нам кожному в душі, як жити далі.
Ну а вже під вечір на сцені Володимирського майдану залунали проникливі голоси учасників легендарного хору, яким диригував сам Анатолій Авдієвський. Присутніх зі сцени вітав міський голова Олександр Грицаєнко. Також лубенці отримали унікальну можливість ще раз побачити народного обранця, депутата Константина Іщейкіна, який зазвичай вітає полтавців, а не лубенців, які його обрали.
З Днем міста, шановні!
З теплими словами і з захопленням від нашого історичного міста виступив почесний громадянин міста Лубни, ректор Національного університету імені Драгоманова Віктор Андрущенко. Цього вечора лубенці насолодились чистим співом, пронизаним українською культурою. Малеча, як і дорослі, могли розважатись на різних атракціонах. Багато хто відпочивав сім'ями або компаніями. Таким був тисяча двадцять сьомий день народження нашого славетного міста. Шануємо його історію. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».